Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 48. Він чвалав довгим підйомом, хитаючись і ляскаючи підошвами. Спека тушкувала його шлунок, сонце пекло мозок. Над трасою висів мерехтливий серпанок жару. Колись його звали Дональдом Мервіном Елбертом, та тепер він чувак-сміттєбак, і буде ним доскону. Уже в цілковито новій подобі він подивився на оспіване легендами місто Сібола, сім в одному. Скільки він уже подорожував, скільки часу минуло відтоді, як він востаннє бачив пацана? Може, Бог знає, та не чувак-сміттєбак. Минули дні, ночі. О, ночі він пам'ятав. Він стояв, розгойдуючись у лахмітті, і дивився вниз на Сіболу, на місто обітованне, на місто мрій. Він перетворився на руїну. Зап'ясток, який він зламав, коли зіскочив з драбини, прикрученої до цистерни Чірі Ойл, зрісся неправильно, і наразі був гротескною гулею, замотаною у брудний розтріпаний еластичний бинт. Сухожилля на пальцях тієї руки напнулися, задерши фаланги і перетворивши кисть на покручену клешню, як у Квазімодо. Ліва рука від ліктя до плеча стала місивом шрамів, що лишилися від опіків. Вона вже не смерділа й не гноїлася, однак нова плоть була рожевою та безволосою, як шкіра у дешевої ляльки. Вишкірене, божевільне та опечене обличчя лущилося, щетинилося неохайною бородою і було поцятковане струпами. Коли він їхав велосипедом, переднє колесо попрощалося з рамою, і сміттєбак зарив носом. На ньому висіла блакитна сорочка від Джей Кей Пенні, вкрита колами поту, і брудні вельветові штани. Рюкзак, який ще зовсім недавно був зовсім новий, уже набрався у свого власника. Одна лямка відірвалася, і сміттєбак зав'язав її як зумів, тож тепер сумка висіла на його спині, покосившись, наче віконниця на будинку з привидами. Він посірів від пилу, а в його складки набився пустельний пісок. На ногах сміттєбака були перемотані шпагатом кеди, і з них здіймалися його подерті, обвіяні піском гомілки. Про шкарпетки він не подбав. Сміттєбак витріщив очі на далеке місто, що розкинулося в низовині. Він звернув обличчя до дикого свинцевого неба, до сонця, що палало вгорі та вкривало його пекельним жаром. Закричав. То був переможний крик первісної людини, дуже подібний до того, який видала Сьюзен Стерн, коли розколола череп кролика Роджера прикладом його ж власного дробовика.
Він почав переможно витанцьовувати, шаркаючи розпеченим блискучим асфальтом траси 15. Пустельний сіроко овівав магістраль своїми піщаними поривами, а блакитні гірські піки Перенегицького та плямистого хребтів байдуже вгризалися іклами у сліпуче небо, так само, як робили вже не одне тисячоліття. По інший бік дороги стояли Лінкольн Континенталь і Ті-Бьорд. Автівки були майже поховані під піском, і пасажири, що виднілися за склом, перетворилися на мумії. Попереду, з боку сміттєбака, лежав перекинутий пікап, та з піску виступали лише колеса і днище. Він танцював. Він вимахував ногами у подертих бугристих кедах, виписуючи на дорозі щось на кшталт п'яного горнпайпу. Лопотів подертий хвіст його сорочки. Фляжка дзенькала об рюкзак. Рожеві й гладенькі шрами від опіків виблискували на сонці, мов сире м'ясо, на скронях набрякли завитки вен. Вже з тиждень він смажився на сковорідці господній, пройшов південно-західною частиною Юти, зачепив кінчик Аризони та потрапив до Невади. Тож тепер був скаженим, як божевільний капелюшник. Танець він супроводжував монотонним співом, повторюючи одні й ті самі слова під мелодію, яка була популярною, коли він сидів у Тер-От. Пісня звалася «До нічного клубу» і записав її чорношкірий гурт Tower of Power. Однак слова він змінив. «Сіболала, сіболала, тиц-тидиц, тидиц», наспівував сміттєбак. «Сіболала, сіболала, тиц-тидиц, тидиц». Він підскакував на кожному диц, допоки від спеки все не попливло, безживно яскраве небо не посіріло і напівпритомний сміттєбак упав на дорогу. Перевантажене серце навіжено стугоніло у сухих грудях. Зібравши залишки сил, він переповз через пікап, белькочучи і шкірячись сам до себе, та заліг у його тіні. Він тремтів на спеці і відсапувався. «Сіболала», – прокаркав він, «тиц-тидиц, тидиц». Клешнею він намацав на спині фляжку, зняв її, потрусив. Вона була майже порожньою, та байдуже. Він вип'є все до останньої краплі і лежатиме тут, доки сонце не сяде, а тоді рушить трасою до Сіболи, оспіваного легендами міста, сім в одному. Сьогодні він нап'ється з облицьованих золотом фонтанів, у яких завжди дзюркоче вода, та лише тоді, як сяде вбивче сонце. Бог найбільший у всесвіті світляк. Колись давно хлопчик на ім'я Дональд Мервін Елберт спалив пенсійний чек бабці Семпл, а ще спопилив методистську церкву у Поутенвілі. І якщо в цій оболонці й лишилося бодай щось від Дональда Мервіна Елберта, воно згоріло разом із цистернами у Гері, штат Індіана. Їх було з дюжину, і вони повибухали, як стрічка петард. От і відзначив День Незалежності усе як годиться. І після тої небаченої пожежі вцілів лише чувак-сміттєбак.
Лівиця перетворилася на рагу з хрусткою скоринкою, а в його нутрі горіло полум'я, яке ніколи не згасне, принаймні доти, доки його тіло не затліє на чорний попіл. І сьогодні він нап'ється вод Сіболи. Так, і смакуватимуть вони, як вино. Він перекинув фляжку, і кадик застрибав, коли залишки теплої, як сеча води, покотилися до його шлунку. Коли фляга спорожніла, він пожбурив її до пустелі. На лобі росою виступив піт. Він лежав і солодко тремтів од водних судом. «Сібола!» – шепотів він. «Сібола! Я йду! Я йду! Зроблю все, що попросиш. Хочеш, життя віддам. За тебе, за тебе! Тиц, тидиц, тидиц. Тепер, коли спрага трохи втамувалася, на сміттєбака накотила дрімота. Він уже майже заснув, коли з підвалу його розуму виринула полярна думка, подібна до леза крижаного кинджала. Що коли ти бачив не Сіболу, а міраж? Ні, промимрив він, ні, ні, ні. Та просте заперечення ту думку не вгамувало. Лезо штрикало і крутилося, не підпускаючи сон. Що коли він випив усю свою воду на честь міражу? По-своєму він усвідомлював те, що з мозком у нього не все гаразд, і божевільні доволі часто так себе дурили. Якщо ж то міраж, він помре тут, у пустелі, і канюки влаштують собі бенкет. Кінець кінцем він не витримав цієї жаскої непевності, ледь-ледь підвівся і почвалав назад до дороги, змагаючись із млістю й нудотою, що хвилями накочували на нього і що миті могли звалити з ніг. На вершині підйому він кинув нетерплячий погляд униз на широке плато, поцятковане юкою, перекотиполем і диявольською мантильєю. Видих застряг у сміттєбака в горлянці, а тоді розмотався в зітхання, немов обривок тканини на кілку. Вона була там, Сібола, оспівана в легендах твердиня. Шукали тисячі, а знайшов одинак він, чувак сміттєбак. Воно лежало там, у глибинах пустелі, оточене блакитними горами та й саме блакитне від серпанку вдалечині. Його вежі й вулиці виблискували на сонці, там росли пальмові дерева, він бачив ті пальми, і рух у його нутрі, і води. О, Сібола, пробурмотів він і подибав назад у затінок пікапа. Воно було далі, ніж здавалося, він це знав. Сьогодні ввечері, коли божий факел полишить небо, він рушить до нього так, як ще ніколи не ходив. Він дійде до міста і перше, що зробить, пірне у фонтан. А тоді знайде його, чоловіка, який покликав його сюди, чоловіка, який вів його рівнинами, горами та врешті вивів до цієї пустелі, вивів за якийсь місяць, навіть попри страшенно опечену руку.
Він, той, хто є, темний чоловік, верховода всіх відшиблених. Він чекав на чувака сміттєбака у Сіболі, і йому належали нічні вояки, йому належали білолиці вершники смерті, які ринуть із заходу і прямо в обличчя новонародженого сонця. Засмерджені потом і порохом, вони мчатимуть, волаючи маячню та шкірячись від вуха до вуха. Лунатимуть крики, та сміттєбак на них не зважатиме, людей ґвалтуватимуть і в'язатимуть, однак йому буде зовсім байдуже, а ще будуть убивства, та це геть дрібниці. І розпочнеться велика пожежа. Якраз цим він переймався, ще як. У снах темний чоловік являвся йому на узвище, простягав руки і показував сміттєбакові країну, охоплену полум'ям. Міста вибухали, наче бомби, оброблені поля були окреслені вогняними лініями, навіть річки Чикаго і Пітсбурга палали від плавучої нафти. І у снах темний чоловік сказав йому одну просту річ, те, що змусило сміттєбака мчати до нього бігом. «Я посадовлю тебе на чільне місце у своїй артилерії. Ти саме той, хто мені потрібен». Він перекотився на бік. Пекло обвітряні щоки й повіки. Відтоді, як у велосипеда відвалилося колесо, сміттєбак поступово втрачав надію. Здавалося, що врешті-решт бог шерифів батьковбивць і Карлі Єйтса виявився сильнішим від темного чоловіка. Однак він не втрачав віру і сунув далі, і нарешті, коли він уже вирішив, що згорить у пустелі, перш ніж дістанеться до Сіболи, де на нього чекав темний чоловік, він побачив її далеко попереду. Вона лежала в низовині і дрімала на сонці. «Сібола», – прошепотів він і заснув. Перший сон наснився сміттєбакові у Гері понад місяць тому, після того, як він обпік руку. Тієї ночі він заснув із думкою, що помре. Ніхто не міг так згоріти і вижити. Вогонь – це життя, вогонь – це смерть. Закон вогню, живи з ним, помри від нього. Безупину стугоніло у його голові. Ноги відмовили йому у парку малого містечка, і він упав, простягнувши руку, наче щось мертве і окреме. Рукав сорочки зотлів. Біль був колосальним, неймовірним. Він навіть не здогадувався, що людині може так боліти. Сміттєбак радісно бігав від одного ряду цистерн до наступного, встановлював грубі саморобні детонатори, сконструйовані зі сталевих трубок, начинених горючою парафіновою сумішшю та кислотою, які розділяла тоненька металева пластина. Він застромлював їх у випускні труби, що були зверху кожної цистерни. Коли кислота розчиняла пластину, парафін загорявся, і цистерни злітали в повітря. Перш ніж вони вибухнуть, він хотів добігти до західної частини Гері, до оплутаного перехрестя доріг, що вели на Чикаго і Мілвокі. Звідти він збирався помилуватися, як усеньке брудне місто охопить вогняна буря.
Однак він неправильно розрахував начинку останнього детонатора або просто погано його зробив. Пристрій вибухнув, коли він намагався зірвати заглушку з випускної труби. Сяйнув сліпучий спалах, і горючий парафін чвиркнув із трубки, обліпивши його лівицю рідким вогнем. То була не безболісна вогняна рукавиця бензину, яку можна просто потрусити і загасити, наче великий сірник. То був чистий невимовний біль, немов його руку встромили в лаву. Сміттєбак заверещав і дико заметався верхом цистерни, відскакуючи від перил, наче кулька пінболу. Якби там не було перил, він би шугонув донизу, виробляючи сальто, мов смолоскип, який жбурнули в колодязь. Життя йому врятувала проста випадковість. Його ноги заплутались, і він упав на лівицю, загасивши полум'я власним тілом. Він сів. Від болю думки безпорадно металися в голові. Пізніше він вирішить, що лише сліпа удача або ж поміч темного чоловіка не дала йому згоріти живцем. На нього потрапила лише дещиця парафіну. Тож сміттєбак був вдячним за це, хоч та вдячність прийде вже потім. А в ту мить він міг лише зойкати й розгойдуватися туди-сюди, виставивши підсмажену руку перед собою. Шкіра на ній диміла, тріскалася і зіщулювалася. Небо вже потемніло, коли в його думках вигулькнула примарна згадка про те, що вже встановлено дюжину детонаторів. Вони могли спрацювати щомиті. Було б чудово померти і позбутися лютих страждань, однак від перспективи згоріти живцем його кинуло в холод. Якимсь чином чувак сміттєбак зліз донизу і подибав геть, петляючи між мертвих автівок і тримаючи підсмажену руку далі від тіла. Коли він дійшов до маленького парку у центрі містечка, сонце вже торкалося горизонту. Він сів на латку трави між двома кортами для шафлборду, намагаючись пригадати, як зарадити опікам. Мати Дональда Мервіна Елберта сказала б, що їх потрібно помазати маслом, однак так слід робити тоді, коли ошпарився кип'ятком або ж коли смажився бекон і на руку ляпнуло гарячим жиром зі сковорідки. Він не уявляв, як можна мазати маслом потріскане чорне місиво, на яке перетворилася його шкіра від плеча до ліктя. Не уявляв, як можна його торкнутися. Так, це єдиний вихід. Він позбавить себе страждань, як старого пса. Зі сходу почувся вибух, такий страшний, ніби саму тканину реальності розірвало навпіл. У вечірнє небо кольору індиго зринула вогненна колона. Сміттєбакові довелося замружити очі. Вони сльозилися від того видовища, однак погляду він не відвів. Попри весь біль, вогонь утішив його. Більше того, він зрадів так, ніби здійснив щось дійсно значуще. Вогонь був найкращими ліками, дієвішими за морфін, який він знайшов наступного дня. Коли сидів у тюрмі, за гарну поведінку йому дозволили працювати в шпиталі, бібліотеці і гаражі, тож він знав, що таке морфін, елавіл і даврон-комплекс.
Він не асоціював свою муку зі стовпом вогню. Сміттєбак знав лише те, що вогонь добрий, вогонь прекрасний. Він те, що потрібне зараз і завжди буде потрібне. О, чудесний вогонь! За кілька секунд вибухнула друга цистерна, і навіть тут, за 3 милі від неї, сміттєбак відчув теплий поштовх розширеного повітря. Гримнула наступна цистерна, за нею ще одна. Після короткої паузи одна за одною рвонули ще 6 цистерн. І на небо стало боляче дивитися, однак він не зводив з нього очей, сповнених жовтого полум'я, шкірився, забувши про поранену руку та про самогубство. Коли вибухнула остання цистерна, минуло мало не 2 години, і на землю опустилася ніч. Однак вогонь розвіяв пітьму, і помаранчеве небо світилося гарячковим полум'ям. Вогонь танцював уздовж східного горизонту, простягнувшись від краю і до краю. Це нагадало йому про комікси з дитинства, адаптацію «Війни світів» Герберта Велса. Пройшли роки, і хлопчика, якому належав той комікс, не стало. Лишився чувак Сміттєбак, і він розкрив дивовижну і жаску таємницю смертоносного променя марсіян. Потрібно було рухатися далі. Температура у парку зросла на 10 градусів. Краще рушити на захід і триматися попереду вогню, що розповсюджувався хутким руйнівним колом. Та сміттєбак був не в змозі бігти, тож він заснув на траві, і відблиски вогню затанцювали на обличчі стомленої, змученої дитини. Уві сні до нього прийшов темний чоловік. Він був у балахоні з каптуром, що приховував його обличчя. Та все ж чуваку сміттєбаку здалося, що він його вже десь бачив. Йому здалося, що коли до нього гукали ледарі Повтенвіля, які сновигали біля пивниці та цукерні, серед них був і оцей незнайомець, мовчазний та замислений. Коли він працював у Скрабі-Дабі, намилити фари, обстукати двірники, подраїти пороги, гей, містере, вам, може, гарячого воску, не знімаючи мачулок рукавиць, доки рука не ставала блідою, як дохла риба, а нігті білими, як свіжа слонова кістка, він наче бачив вишкірене обличчя цього чоловіка. Воно світилося вогнем і божевільною радістю, позираючи на нього з-під плівки мильної води, що котилася лобовим склом автівки. Коли шериф відправив його до дурки в Тер-От, темний чоловік був помічником психіатра в кімнаті для шокотерапії. Стояв і либився в нього над головою, схилившись над пультом керування. Запечу тобі мозок, хлопче, допоможу позбутися Дональда Мервіна Елберта і стати чуваком сміттєбаком, може, гарячого воску? Готовий шмаркнути в його голову 1000 вольт. Так, він знав цього темного чоловіка. У нього було лице, яке не можна роздивитись, і руки, що тримали мертву колоду і здавали самі піки, і очі, що палали страшніше за вогонь, і посмішка, що шкірилася на тебе з-за могили цього світу.
Я зроблю все, що хочеш, вдячно промовив він уві сні. За тебе життя. Темний чоловік підняв руки, і силует балахона уподібнився до чорного повітряного змія. Вони стояли на височині, і внизу лежала палаюча Америка. Я посадовлю тебе на чільне місце у своїй артилерії. Ти саме той, хто мені потрібен. Тоді він побачив армію з десятків тисяч чоловіків і жінок, обірванців, що мчали пустелею на схід, до гір. Військо, схоже на лютого роз'ятреного звіра. Вантажівки, джипи, фургони, будинки на колесах, пікапи і танки з людьми, і в кожного на шиї висіло по чорному каменю, з глибин якого іноді просвічувала червона пляма, яка могла бути оком або ключем. І в ар'єргарді на величезному танкері з кремезними шинами він побачив себе і одразу ж зрозумів, що цистерна наповнена желеподібним напалмом, а позаду нього рухалася колона вантажівок із гранатами, мінами Теллера і пластиковою вибухівкою, вогнеметами, сигнальними ракетами та ракетами з тепловим самонаведенням, пістолетами, кулеметами і ракетницями. Ось-ось мав початися танець смерті. Струни скрипок з гітарами вже диміли, і повітря виповнилося смородом сірки і кордиту. Темний чоловік знову здійняв руки, а коли опустив їх, усе стало холодним і мовчазним. Вогнів не було, навіть попіл захолов, і на мить сміттєбак знову став Дональдом Мервіном Елбертом, маленьким переляканим хлопчиком. Лише в ту мить у його голові блимнула підозра, що він лише черговий пішак у гігантських шахах темного чоловіка, що його ошукано. Та тоді він помітив, що обличчя темного чоловіка трохи відкрилося. У глибоких очницях, там, де мали бути очі, палали дві червоні жарини, освітлюючи вузький, як кінжал, ніс. Я зроблю все, що попросиш, вдячно промовив сміттєбак уві сні. За тебе життя, за тебе душу. Ти будеш моїм палієм, серйозно сказав темний чоловік. Ти мусиш прийти до мого міста, там тобі все розповім. Де воно? Де воно? Сміттєбака трусило від нетерплячості і новонародженої надії. На заході. Голос темного чоловіка вже затихав. На заході, за горами. На цьому він прокинувся. Усе ще стояла ніч, і небо досі світилося. Полум'я підкралося ближче, у горлі пересохло від жару. Вибухали будинки, зорі зникли, їх затулила густа димова завіса, почало мжичити попелом. Корти для шафлборду припорошило чорним снігом. Тепер, коли в нього з'явилася мета, сміттєбак усвідомив, що може йти далі, і пошкультигав на захід. Час від часу він помічав інших людей, що пережили супергрип. Вони полишали Геррі, озираючись на пожарище.
Дурні, співчутливо подумав сміттєбак, ви згорите, прийде і ваш час. Вони не звертали на нього уваги, для них він був лише одним із уцілілих. Вони зникли в диму, і незабаром після світанку чувак сміттєбак передибав через межу штату Іллінойс. На північ від нього було Чикаго, Джоліет на південному сході, а вогонь, що лишився позаду, сховався за хмарою диму. То був світанок 2 липня. Він забув про те, що мріяв спопелити Чикаго, забув про цистерни з пальним і вагони зі скрапленим нафтовим газом, що чекали його на відвідних залізничних шляхах, забув про сухі, наче хмиз будинки, та тепер чхати він на все хотів. Десь після полудня він вдерся до лікарняного кабінету у Чикаго Гейтс та вкрав упаковку сирет із морфіном. Морфін притлумив трохи болю, та побічна дія виявилася важливішою. Сміттєбакові стало байдуже до того болю, що лишився. Того вечора він узяв з аптеки здоровенний слоїк із вазеліном і густо намазав обсмалену руку. Сміттєбака мучила спрага, йому постійно хотілося пити. Думки про темного чоловіка дзижчали в голові, наче зелені мухи. Коли почало сідати сонце, його зморила втома. Тоді він уперше подумав, що місто, до якого скерував його темний чоловік, було Сіболою. Сім в одному, містом обітованим. Тієї ночі темний чоловік знову йому наснився і, сардонічно захихотівши, підтвердив цей здогад.